Дівчатка, хто ще не знає, як вирощуються глоксинії, тонкощі, вони мають період спокою. І це не обов'язкова зима, це можуть бути літа, як от зараз у мене. Ось у мене тут були листочки. Ось, був зелений, він там корні в нього, вже бульбочка в нього там, цього листочка, він вже буде відпочивати тут. Ось, потім він отак усихає, я викидаю. Ось в такому стані у мене зберігаються, у мене в ящичку під шкафчиком. Ось оце великі горщики, це була е, рослинка, не листочок, а рослинка велика. Вона також відквітла. Листочки я забрала на розмноження, а бульбочку поставила на відпочинок місяця два або три, по-різному вони відпочивають. Ось все великі горщики, це, це були е, кущики квітучі. А в стаканчиках то були у мене вже листочки.